По Міндічу раптом з'явилися нові відомості, що повністю змінюють картину. У справу виявилися втягнутими значно вищі чиновники, ніж ішлося на початку розслідування. Деякі представники еліти стали здавати одне одного, намагаючись пом'якшити власну провину. З'ясувалося, що корупційна мережа набагато глибша і моторошніша, ніж уявляли спочатку. Масштаби просто приголомшують. На цьому тлі президент ухвалив рішення звернутися до народу і відкрито пояснити, що насправді відбувається. Зокрема, якими були його справжні відносини із Тимуром Міндічем. Вітаю вас, глядачі. Далі про це детально на PTV. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, і будемо розпочинати. Після вибуху скандалу Тимур Міндіч зник із публічного простору, і нині його місцезнаходження залишається невідомим. За неофіційними даними, він нібито виїхав до Ізраїлю, громадянином якого є. Водночас відомо, що Ізраїль зазвичай не видає своїх громадян, навіть якщо ті підозрюються у скоєнні злочинів за кордоном. Як повідомляють джерела, Міндіч залишив територію України за 4 години до того, як у його помешканні розпочалися обшуки. У ході слідчих дій в інших учасників справи детективи знайшли підтвердження того, що члени схеми були попереджені про заплановані на 10 листопада обшуки ще 7 числа. Цікаво, що саме напередодні обшуків у мережі з'явилося відеозвернення керівника Офісу президента Андрія Єрмака. У ньому він повідомив, що Національна поліція затримала чоловіка, який начебто від імені його родича вимагав хабар за можливість отримати посаду в ОП. За словами джерел «Української правди», в політичних колах це відео було оприлюднено майже одночасно з тим, як Офіс президента отримав відомості про підготовку НАБУ і САП операцію, у якій фігурував і сам Єрмак. Крім того, як повідомляють співрозмовники видання, серед правоохоронців один із учасників злочинної групи наступного дня після обшуків повернувся із двотижневого відпочинку на Мальдівах. Йдеться про головного бухгалтера організації на прізвисько Рьошик, того самого, що раніше скаржився нести 1,6 мільйона задоволення і ще те. За словами джерел, його аби не встигли попередити про обшуки, або просто не вважали за потрібне рятувати. Паралельно Коломойський дав коментар журналістам. Тимур Міндіч – хороший хлопець. Він також сказав, що Міндіча роблять стрілочником у всій цій корупційній справі. А фігурант наймасштабнішого корупційного скандалу, пов'язаного із оточенням президента Зеленського, міністр Галущенко, мешкав в арештованому будинку екс-міністра Захарченка. Перед обшуками там бачили очільницю Міненерго Гринчук. Про це повідомив Железняк. Ще одну знайшли веселу історію. Обшуки НАБУ у міністра енергетики Галущенка привели в дуже цікаве місце – будинок у Царському селі, з якого він раптом виїхав у жовтні, але вночі перед обшуками чомусь вирішив там переночувати.
І зранку там ще бачили Гринчук, очільницю Міненерго, за пару хвилин перед обшуками. Але головне не просто маєток. Це особняк Віталія Захарченка, міністра втікача часів Януковича, того самого, який з Деркачем розгоном студентів на Майдані займався, розповів народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. Депутат нагадав, що будинок екс-міністра Захарченка арештований ще з 2021 року і офіційно ним опікується АРМА. Проте НАБУ та САП вручили колишньому віцепрем'єр-міністру України клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Йдеться про Олексія Чернишова. За даними слідства, він був серед відвідувачів так званої пральні, місця, де здійснювалася легалізація коштів, одержаних злочинним шляхом. Цей об'єкт перебував під контролем керівника злочинної організації, викритої НАБУ та САП напередодні. Детективи задокументували передачу підозрюваному та його довіреній особі понад 1,2 мільйона та майже 100 тисяч євро готівкою. У офісі корупційної організації на чолі з Міндічем хабар з держпідприємств називали домашнім завданням. Це випливає із записів розмов, що зачитав прокурор САП у суді. Поки домашнє завдання не виконаєте, грошей не дамо. Зараз про топ найгучніших епізодів у справі Міндіча та Ко. Що говорили фігуранти, які схеми використовували і куди текли гроші. Умєров та бронежилети. Міндіч, за даними слідства, намагався впливати на Умєрова і просувати закупівлю ізраїльських бронежилетів. У тендерах з'явилися фірми-одноденки, поставки зірвали, а замість якісних бронежилетів привезли китайські, що не проходили випробувань. Контрактори зірвали, грошей держава не платила. Умєров тиск заперечує. Гроші на укриття. Фігуранти Рокет і Тенор обговорювали укриття для обладнання на АЕС. Рокет пропонував зупинити роботи, бо шкода грошей. Йдеться про проєкт на 4 мільярди гривень. У попередньому контракті на 3 мільярди вони отримали лише 90. Незрозуміло, у який одиниці. Тінь зрадника. На плівках міністра Галущенка називають людиною Деркача, колишнього депутата і нинішнього сенатора РФ підсанкційного в США. Це озвучують Цукерман і Миронюк, який раніше був його помічником. Відтак, очільники НАБУ та САП розкрили нові подробиці справи Мідас про корупційні схеми в енергетиці. Гучна справа Мідас вже майже тиждень на слуху. Ну і подробиці справи розкрили очільники НАБУ та САП Семен Кривонос та Олександр Клименко. Головне, операція Мідас тривала 15 місяців. Фігуранти стежили за автівками НАБУ через безпечне місто. Псевдонім НАБУ – Японія, САП – Азія. Міндіч – співорганізатор злочинної організації. Фігурантам допомагали правоохоронці. Хто саме, не розголошують, але СБУ не причетна. Зустрічі НАБУ із Зеленським не було. Є комунікація з прем'єром Свириденко та міністром Соболєвим. Так, справа Мідас стала найбільшим політичним викликом для президента України Володимира Зеленського за всю його каденцію. Вкрай важливо покарати усіх винних. Потрібно показати Заходу, що наша держава дійсно європейська. Політолог Микола Давидюк озвучив думку, що як українці, так і світ чекають правильної реакції на корупцію.
Він зазначив, що найголовніше – це переконати діями населення, а також партнерів. Від Заходу залежить постачання зброї. Ця історія може вплинути на процеси, які відбуваються в Україні. За словами політолога, зараз цих дій недостатньо. Зараз спостерігається урядова криза. Кожен четвертий міністр виявився на плівках. Імовірно, будуть відкриватися нові фігуранти. Однак проблему можна буде розв'язати, звільнивши та покаравши їх. Думаю, що це найбільший саме політичний виклик для президента у цю каденцію, бо в цілому викликом є війна, але такого політичного виклику у нього ще не було, підкреслив він. Зараз усі чекають справжньої реакції, адже важливо, що українське суспільство завжди реагує на несправедливість, виходить на протести. Проблеми є саме у корупції всередині влади, тому потрібне покарання для усіх причетних. Це також буде меседж для західних партнерів. Народний депутат Ярослав Железняк припустив, що ключові фігуранти корупційного скандалу довкола Енергоатому Тимур Міндіч та Олександр Цукерман могли бути вже позбавлені українського громадянства, хоча подібні зазвичай укази не публікуються. Таке припущення Железняк висловив, коментуючи указ президента Володимира Зеленського про запровадження персональних санкцій РНБО проти Міндіча і Цукермана, де вони значилися громадянами Ізраїлю. Я переконаний, що історія про санкції не сильно буде допомагати слідству, як мінімум тому, що сторона захисту в такому випадку адвокати Міндіча і Цукермана будуть говорити, що це політичне переслідування, зауважив Железняк. Він нагадав, що обидва зараз перебувають в Ізраїлі у Тель-Авіві і що вони були і є громадянами Ізраїлю. Я можу припускати через відсутність одного номера указу президента, що і Міндіч, і Цукерман були позбавлені українського громадянства. Але в будь-якому разі, наскільки я маю інформацію, Ізраїль достатньо активно видає своїх громадян, і в цьому випадку там є зацікавленість не тільки НАБУ і САП, а і є зацікавленість американського ФБР, додав нардеп. Він нагадав, що фігуранти операції «Мідас» ймовірно використовували американську юрисдикцію США, щоб відмивати гроші, а це вже є не тільки злочином у рамках України, а і федеральним злочином. Згодом директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос та керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко докладно пояснили, за яких умов ключовий фігурант справи Мідаса Тимур Міндіч зміг залишити Україну, а також оцінити ризики втечі інших учасників корупційної схеми. За словами Кривоноса, правоохоронці свідомо не інформували Держприкордонслужбу про можливий виїзд Міндіча, оскільки така інформація могла поставити під загрозу спецоперацію та привести до витоку даних про підготовку обшуків. Він підкреслив, що слідчі не мали впевненості, що всі фігуранти не знали про майбутні слідчі дії. Частина осіб на момент обшуків спокійно перебувала за своїми адресами, і це створювало додаткові ризики передчасного розкриття операції. Коли журналісти запитали, чому під час обшуків Міндіч уже перебував за кордоном, у НАБУ наголосили, що зараз вивчають, чи був його виїзд заздалегідь спланованим, адже нічний перетин кордону виглядає нетиповим для звичайної поїздки. Олександр Клименко уточнив, що остаточних даних про мотиви виїзду немає.
Паралельно слідство продовжує розшифровувати сотні псевдонімів, якими користувалися учасники схеми. Частину з них уже вдалося встановити, але прокурори повинні довести, ким саме є особи, що стоять за цими шифрами. Серед них можуть бути посадовці, а також люди, які користувалися послугами незаконного бек-офісу. Під час розслідування було зафіксовано і розмови, у яких учасники схеми критикували роботу антикорупційних органів і скаржилися, що ті продовжують розслідування під час воєнного стану. Окремо порушили питання про колишнього високопосадовця, відомого під псевдонімом Че Гевара, який також фігурує у розслідуванні. За даними слідства, він відвідував офіс учасників схеми та отримав від них кошти. Семен Кривонос зазначив, що ризик втечі цього підозрюваного існує, проте він має бути належно доведений у Вищому антикорупційному суді. Наразі Че Гевара перебуває під дією чинного запобіжного заходу, але без електронного браслету. За словами Кривоноса, можливість нелегального виїзду поза пунктами пропуску є завжди, однак для арешту потрібні чіткі докази, зокрема дані про спроби уникнути слідства, вплив на свідків або комунікації щодо незаконного перетину кордону. Зараз ці обставини ретельно перевіряють і рішення щодо зміни запобіжного заходу ухвалять після завершення відповідних процесуальних дій. Також піднімалося питання перебування Міндіча та іншого фігуранта Олександра Цукермана, відомого як Шугармен, в Ізраїлі. За словами Клименка, обидва є громадянами цієї держави, а Ізраїль традиційно не екстрадує власних громадян, що суттєво ускладнює правову взаємодію. Попри це, Україна діятиме за встановленою процедурою. Спочатку суд має обрати запобіжний захід, після чого правоохоронці оголосять підозрюваних у міжнародний розшук. Кривонос висловив переконання, що фігуранти навряд чи залишатимуться в Ізраїлі все життя. Він навів приклад іншого втікача, якого затримали під час поїздки до Куршевеля, що дозволило розпочати екстрадиційну процедуру. Керівник НАБУ також нагадав про два недавні випадки повернення підозрюваних із юрисдикції, які довгий час вважалися закритими для екстрадиції, зокрема про повернення народного депутата, обвинуваченого у державній зраді. Також Семен Кривонос заявив, що не може підтвердити чи спростувати можливу участь голови Офісу президента Андрія Єрмака у справі «Мідас». Представник НАБУ пояснив, що Карлсон у провадженні має статус співорганізатора. Він попросив суспільство довіряти роботі слідчих і прокурорів. Кривонос закликав уникати маніпуляцій та чекати на офіційні висновки. Зараз триває перший етап операції. Ми провели обшуки. Відбулося затримання, сказав він. Очільник бюро розповів, що наступним стане фінансовий блок розслідування. Він має встановити повний обіг коштів. У матеріалах НАБУ йдеться про численні транзакції у так званому бек-офісі. Вони проходили через державні та приватні банки. Частину переказів відправляли за кордон. Фігуранти активно застосовували криптовалюту. Це ускладнило аналіз операцій. Для цього етапу можуть долучити іноземні відомства та створити спільні слідчі групи. Важливу роль відіграє Держфінмоніторинг. Ми зафіксували рух близько 100 мільйонів доларів через цей офіс, зазначив директор НАБУ. Він припустив, що кінцева сума може бути значно більшою, це може бути набагато більше. Це те, що ми встановили оперативним шляхом. Зараз фінансове розслідування може продемонструвати іншу картину, додав Він. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Побачимось уже зовсім скоро. Слава Україні!